Це найбільший книжковий бокс, який я колись бачила. Чесно, тримати цю коробку відчувається як наближення різдвяних свят. Давайте подивимося, що всередині. О, вау! Тут щось дуже важке. Це не зовсім книжковий бокс, це книжкова сумка. Дивіться, яка стильна. Вона ідеально пасує під мій новий худі. Дивіться, стильно. <laughs> Так, тут щось я таке вперше взагалі бачу. Майже, ну, не сургучна печатка, але шкіряна. І це сувій. Почитаємо потім. Так, шопер стильний, красивий. А тут... Вау! О, дивіться! Це стікери до книжки фентезі українського автора. Дивіться, тут сургучна печатка. Дуже красиво запаковано. Такі листівочки, цитата з книги. Що, давайте розпакуємо? Так шкода ламати цю печатку. Ми розпакуємо з цього боку, щоб не ламати печатку, не робити красивих фото. Все, я отак вам книжку показала, з вас так досить. Шуткую. Це сага про золотокрилих Джон Кун фентезі. Яскравий жовтий форзац. Шрифт зручний на вісімсот п'ятдесят сторіночок. О, підпис від автора, дуже-дуже-дуже приємно. Давайте подивимося, що це таке. Я схожі речі бачила в музеях і зазвичай не тримала в руках, а це... Вау, дивіться! Це мапа Лермарії, фентезійного світу, вигаданого, створеного Джоном Куном. Бо так, це високе фентезі. І тут будуть ельфи! Клас! Я вже з нетерпінням чекаю, як почну читати це велике фентезі. Сподіваюсь, воно мені сподобається так само, як цей подарунковий бокс. До речі, на сайті саги про золотокрилих є купа варіантів подарункових боксів. І, чесно, вони виглядають настільки круто, що це класний варіант, мабуть, новорічного подарунку. Принаймні, я дуже заглядаюся, бо все-таки красиве. Напишіть, хто вже встиг прочитати дану книгу, бо я в очікуванні. Мені здається, це буде дуже цікаво. Можна відправлятися в пригоди.